Друзі, мені потрібна ваша підтримка. Я давно хотіла це зробити, але ніяк не наважувалася. А потім подумала, навіщо відкладати свої бажання? В країні війна, стільки стресів, навпаки, треба дарувати собі позитивні емоції. Отож, я мрію про татуювання і сьогодні їду на консультацію до майстра. Обирала салон відповідально і зупинилася на тату-салоні «Ламарч». Тут працюють тільки професіонали, бачили їх роботи, вони дуже мені сподобалися. Добрий день. Я записана на консультацію сьогодні.
Добрий день, сідайте. Зараз мастер підійде.
Я хочу щось таке маленьке, символічне.
Можемо подивитись варіанти, я підготував.
Угу.
Ось по розміру можемо зменшити.
Угу.
Наприклад, що такий варіант, наче кісточкою.
До речі, тату-салон «Ламарч» представлений в 14 містах України. Обрала два варіанти, але більше до душі мені сердечко з прапором. Друзі, а ви за який варіант?